Рідина в цій колбі. А ну уважно, уважно подивіться на світло.
Точно чорна? Може, зелена? Чорна, кажуть.
Друзі, а як ви гадаєте, що буде, який колір утвориться, якщо ми рідину з цієї колби додамо до цієї колби, до прозорої? Який колір утвориться? Ну,
Чорний, жовтий, ще які варіанти є? Які? Білий, зелений. То...
чекайте, нічого не зрозуміло і нічого не чутно. На рахунок три всі-всі-всі голосно кричать колір, який утвориться. Домовились? Подумайте, подумайте. Один, два, три. Зелений! Ну, то давайте перевіримо. Правда ж?
Давайте всі разом перевіримо. І для цього нам потрібна що? Ваша енергія, ваші оплески, будь ласка. Всі, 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 хто нас чує.
Але не тільки енергія. Слухай, нам же ще треба помічник.
Точно, нам потрібен помічник.
Навіть можна два.
Але давайте не всі разом.